Я розмовляла з тими колегами нашими, які прочитали вашу книжку, і кажуть, що виникає таке враження, що це історія для серіалу. Як би ви це прокоментували? І чи погоджуєтеся ви?
Ви знаєте, я не люблю серіали, коли вони не мають кінця. Я вважаю, що для такого достойного фільму, ну от 17 миттєвостей весни, скільки там було серій, досить. Тобто люди мають бачити, от як книжка, ти її дочитав, ну можна ще 10 книжок написати, ну життя воно ж безкінечне. Хтось помер, якийсь герой, у нього народились діти, то можна писати, ну я не знаю, скільки ще можна писати, можна кожен їхній день описувати, ще будуть 40 книжок. Але мені вже казали, що коли читаєш і цей роман, і той, який не виданий, що люди читали, вони кажуть, ну нам здається, що це камера ходить, і ми бачимо героїв, тобто ми все це бачимо, хоча в мене ще є один прикол, я теж якось сама не усвідомила, мені сказали, ти не даєш портретів, ти не описуєш людей. І я тоді знову подивилася, що дійсно я їх не описую. Ну, це підсвідомо, я вже собі відповіла на питання на це, чому так. Я не кажу, що це там такого зросту, таке волосся, такої статури, такому там вбранні, тобто якихось таких детальних описів персонажів немає. Це я так просто подумала, що я, мабуть, їх собі уявляю так, і я не хочу нав'язувати нікому моє бачення. Тобто кожен, хай він бачить, як йому приємно. Ну там це хлопчик, це дівчинка, там це блондин, це брюнет. А далі вже кожен бачить по-своєму от, цих героїв. Але казали, що воно дійсно таке, що було б цікаво побачити такий фільм. Але б я не хотіла 40 серій, от, 2-3 в одну, мені здається, цей роман в одну серію вкласти важко. В дві, в принципі, можна. Хоча я не спеціаліст у кінематографі, не знаю. Треба спитати Ірину Роздобудько, вона вже викладає майстер-клас оцей з сценарного мистецтва. Може. Це так, можна це поставити, що як одна із моїх мрій побачити на екрані. Ще є одна така мрійка відносно моєї творчості. Я дуже хочу, щоб це стало аудіокнигами. Бо одна моя прихильниця, вона спілкується з дітьми, з людьми з мінімальним зором, можна сказати, майже сліпими. <clears throat> Вона їм читає, вона приходить до них і читає їм мою книжку. І вони кажуть, Боже, як було би добре, щоб це було на диску, ми би слухали. От, так що, знаєте,
А ви не пробували читати, щоб ви, от уявіть собі, автор...
ой, ні, я так переживала за це інтерв'ю, як я буду ще це розповідати, ще читати автор. Хоча я читаю, в мене є диск Веллера, оповідання, я їжджу в машині, ну, це супер. Ну, спочатку мені не сподобалося, що читає автор. Є актори, автор має написати добре. Є актори, у них поставлена мова, вони прекрасно артикулюють все це, розкажуть, як треба. Читав Веллер автор. Перше оповідання мені не сподобалося, а тоді я так звикла, і мені так було цікаво слухати, мені було однаково. І в нього навіть свій такий шарм, потім мені дуже, дуже сподобалося. Я так регочу інколи за кермом їду, що міліція на мене дивиться.
Ну, я не готова читати власні твори. Я не знаю ні одного свого вірша на пам'ять, я не вважаю, що я можу вийти на сцену і читати вірші чи оповідання. Я дуже тверезо до себе ставлюся, дуже самокритично. Тому, якщо б хтось захотів, хай би не читав.
Ви вірите в інтуїцію?
О, дуже, я нею живу. <laughs> Так. У мене, мабуть, логіки, раціо цього, я ж кажу, я лівша. Раціо в мене менше, ніж інтуїція, але є, без цього не можна.
А ви відчуваєте, наприклад, от